Надіюсь, все чути, видно. Зараз 2 секундочки поділюсь трансляцією тільки і починаємо. Так. Одну секунду. Всім привіт, хто заходить, всіх радий бачити. Зараз тільки пости зроблю у Телеграм і починаємо. Що там? <laughs> Доброго вечора. Привіт, всім привіт. Всім привіт, хто заходить. Зараз одну секунду зроблю пост, що ми в прямому ефірі, і починаємо. Все, зробив. Все, чекаємо народ і будемо починати. Так, скажіть, що по звуку, що по всьому. По картинці, по звуку, абсолютно по всьому як. Так, включу собі музику на фон. Все нормально, окей. Так, всім привіт, хто заходить. Доброго вечора, привіт. Трохи ноут посунути ліворуч. Посунув. Який криптокошельок лучше? Trust, Bybit. Binance для мене, як для мене, на останньому місці. Привіт, привіт. На першому Bybit, на другому нехай буде Trust і далі Binance. Так, всім привіт, всіх радий бачити. Що я хочу сказати? Сьогодні і вчора ринок просто жахливий. Сьогодні дофігіще новин по ньому. По євро-долару останні новини, їх було 10. Коротше, це просто ужас. Я не знаю. Інколи бувають такі дні, що ти начебто робиш все як завжди, а воно йде все проти тебе. Я надіюсь, мене більшість зрозуміє. Просто неможливо, щоб було все ідеально кожного дня. Хоча стараєшся, робиш все як завжди, в результаті отримуєш просто <laughs> уроки.
В якій годині дня краще торгувати? Без різниці, в якій годині дня. Головне не ввечері, тому що пізно ввечері вже маленькі відсотки на звичайних парах. Привіт, привіт. Так, наразі мінусі. Та це ужас. Реально ужас. Ну нічого. Ще виправимо ситуацію. До Нового року ще <laughs> час є, до Нового року маємо заробити. Так, відкривайте пару USD CHF. До речі, якщо всі готові, плюс в чат напишіть. Якщо готові, починаємо, буду диктувати все. Ну і, в принципі, USD CHF можете відкривати. Долар швейцарський франк. Так, долар швейцарський франк, як завжди, по 3 хвилини у нас угода буде на трансляції. І зараз по закриттю цієї свічки будемо відкривати вниз по тренду угоду на 3 хвилини по таймеру. Хто не знає, як включити таймер, ось тут тиснете на прапор, відкривається у вас чат, час і 3 хвилини ставите. Ось, як тільки закривається ця свічка, 15 секунд, одразу відкриваємо угоду вниз по тренду і очікуємо відпрацювання. 10 секунд залишилось, 9. Ось так зроблю, щоб було видно. Так, ще раз скажу пару, пара USD CHF. Відкрився. Вниз 3 хвилини по тренду зайшов. Ми бачимо, що наші максимуми дуже гарно оновлюються. Один ложний пробій у нас. Давайте відкрию навіть 3-хвилинний таймфрейм. Ось так це все покажу. Чому ми попередній максимум, <clears throat> чому ми, точніше, на попередньому максимумі зловили відкат вниз. Ось. І чому ми звідси зараз очікуємо знову відкат по тренду. Перше, це у нас лінія підтримки попередня була, зараз це у нас дзеркальний рівень. Ми бачимо, що ось відкат, ось відкат був. Далі піджаття, велика тінь і пішли вниз. Так само і тут. Піджались, велика тінь, ой, підемо вниз. Так само від попередніх максимумів. Ось, маємо йти чисто по тренду. На 3 хвилини в ідеалі відпрацюємо. Ось, чекаємо. 2 хвилини 8 секунд. Пара USD CHF, хвилина свічка, якщо що. По пунктам будемо дивитись зараз. 7 пунктів поки що. Дивимось. 15 лайків, дякую велике. Кому не важко, до речі, тикніть два рази на екран. Просто ось так тапнути можна і поставити лайк. Та хвилина 40.
Максимально важко рухаємось. Чому не піти просто по тренду гарно? 3 хвилини по тренду, піди собі і все. Що за свічки зелені? Ось тут все ідеально було на нашому максимумі. А ось тут ми сопротивляємось. У мене справи так собі, чесно кажучи. Цей тиждень мені не подобається максимально по торгам. Важко, просто важко. Стараєшся, але все йде проти тебе ось так. Ось такі в мене дні. В молодіжному сленгі ловлю тільт. <laughs> Аби не зловити депресуху, як то кажуть. Так, два пункти. Ну що таке? Чому ми рухаємось вгору? Давай закривайся тінню і вниз великою свічкою. <laughs> Хтось, напевно, в неділю до церкви не пішов. Напевно, так. Так, 15 секунд у нас до закриття. 12. По пунктам. Ну, ви бачите, як на тоненькому все закривається. Просто дуже погане відпрацювання. Хоча плюс, але відпрацювання, ну, дуже погано. Ось, напишіть свій результат в чат. О, дякую за 31 лайк. Приятно. Приятно максимально. Так, плюс є. Супер. Давайте, я полетів далі. Дивитись, що ще. Так. Блін, ну ось на CAD JPY хвилина свічка у нас була новина. Ми зараз до цієї зони підійшли. Давайте я її ось так прямокутником відмічу до попередніх мінімумів. І зараз ми плавно рухаємось вниз по тренду знову, тобто можна зайти вниз по тренду від дзеркального рівня. Пара CAD JPY відкрийте. <clears throat> X777. Як у тебе мінус? Мені цікаво, як так вийшло? Чим взагалі займаюсь? Працюю кожного дня. Стараюсь, щоб угоди відпрацьовували, а вони останні 2 дні не відпрацьовують. Так, у кого мінус? Ви куди заходите? Люди, що ви робите? Я щось не розумію. У нас однакова точка входу, ми всі заходили на закриті свічки. Подивіться, будь ласка, на затримку ефіру. Щось ви робите явно не так.
Так, CAD JPY, хвилина свічка, пара. Чекаємо закриття цієї свічки, 20 секунд у нас залишається. Відкриваємо угоду вниз по таймеру на 3 хвилини. Ми на трансляції торгуємо по таймеру, тобто ставимо ось тут на прапор, тиснемо, ставимо таймер рівно на 3 хвилини. Зараз чекаємо закриття цієї свічки. Як тільки вона закривається, відкриваю угоду вниз на продать або продати на 3 хвилини. Відкрився. Все, чекаємо. Має бути у всіх однакова точка входу. По аналізу абсолютно все просто. У нас була новина на цій парі. Ми бачимо дзеркальний рівень. Ось так він виглядає. І від нього ми очікуємо рух по тренду. А по тренду вниз, як мінімум, до ось цього імпульсу або нижче. Ось так. Далі корекція або боковик, і підемо далі вгору вже на пробиття. Тому зайшов, в принципі, по тренду знову. Маю надію, що відпрацюємо. Так, 2 хвилини у нас. Один пункт. Ну як ми помалу рухаємося, просто ужас. Хвилина свічка у нас закривається великою тінню і маленькою свічкою. Ну що це таке? Що це за свічка така? Хвилина 56. Зараз в избранное добавлю. Є. Хвилина 50. Яна, який мінус? Ти звідки? Ти на якій планеті, Яна? Ти через 10 хвилин після закриття попередньої угоди написала в чат? Будь ласка, слідкуйте за затримкою. В кого затримка більше, ніж 5 секунд, не торгуйте на прямому ефірі. Просто перезайдіть на прямий ефір, і затримка має бути максимум там 5-7 секунд. Я максимально стараюсь на трансляції, щоб ви вчасно заходили зі мною в угоди. Дімо, насправді на прямому ефірі краще торгувати разом з тобою. Согласен повністю, але, блін, як це сказати? Без прямого ефіру я слідкую і за TradingView, за всім абсолютно. На прямому ефірі дуже довго ми будемо сидіти, години дві, щоб я ось так розглядав. Тому що до торгової сесії я готуюсь хвилин 30-40. Я відкриваю пари, я аналізую, я слідкую за рухом свічок, але бачите, за останні 2 дні наловив мінусів дуже гарних. Ось, а на трансляції це більш така live-торгівля, аналіз чисто на покеті. Відкриваю графіки, аналізую у лайфі, показую, як це все виглядає. Стараюсь пояснити вам, щоб ви просто знаходили подібні ситуації і все. У меня задержка 15 секунд, захожу, когда свеча закрывается. Ну супер. Саня, красавчик. Так, 28 секунд у нас. 26. Чекаємо.
Ну, це вже похоже на якесь відпрацювання. На 54 пункти хоча б, а не на 6-10. А то й на 1, як буває. Як було на попередній трансляції. Так, має бути плюс у всіх. Напишіть свої результати. Привіт, привіт. <laughs> Хорош, злой, хорош. Все по факту написав. Важко спорити з такими фактами. Так, я йду далі. Якщо нічого не знайду, далі торгувати не будемо. Якщо щось знайду реально цікаве, куди можна буде зайти, все скажу. Блін, на продовження тренду можна було б зайти, але не хочу ризикувати вже. На тій самій парі. А ну-ка. Тут ми ще відкривались. І. До речі, відкат отримали. Від цього максимуму. Прям рівно від максимуму отримали відкат. Вгору. Так, а ну хвилину. А, на 10 хвилинному таймфреймі наше потенційно можемо йти вгору. Я ось так відмічу максимум. Попередній. Да, все. Будемо пропускати це. От тепер в плюсі. Слава Богу. Ось непогано. Це що у нас? Євро чи ХФ? Євро, швейцарський франк. Пара. А ну-ка, 5-хвилинний таймфрейм. Велика свічка вниз. Після новини. Зона перепроданості на хвилинному таймфреймі. Блін, виглядає дуже гарно. Просто сама звичайна лінія підтримки. Якщо ми підійдемо сюди до попереднього мінімуму цими свічками, можна буде відбитись спокійно вгору. Ось, і по RSI індикатору в зоні перепроданості ми знаходимося. Так, ще раз кажу, пара євро-швейцарський франк. Хвилинна свічка. Євро чи ХФ. Зараз давайте просто послідкуємо. Якщо ми закриємось вже вгору, заходити в угоду не будемо. Якщо ми відкриємось, точніше, дополземо, давайте так скажу, до цього рівня, до рівня підтримки, звідси одразу, як тільки отримаємо, ну, точніше, як тільки доторкнемось тут, будемо заходити в угоду вгору на 3 хвилини. Ось так. 6 секунд. Декілька хвилин можна подивитись.
Давайте я в обране поставлю і паралельно ще буду щось дивитися. Якщо щось там буде, кажіть, <laughs> щоб я не пропустив. Так, євро-долар. Нема нічого. Боже, не можу нічого знайти. Тут імпульси великі на AUD/CAD. Взагалі не торгуйте, якщо будете планувати торгувати після прямого ефіру, AUD/CAD пропускайте. Дуже великі свічки. Уже маленькі відсотки йдуть. 79, 78. Ух, блін. А ця угода вже відпрацьовує вгору. Не оновили ми мінімум чуть-чуть нижче. Так, що скажете? Або ми завершуємо прямий ефір, або йдемо на ОТС пари. Якусь угоду одну знайти. Бо я так помітив, що багато хто недолюбляє ОТС пари. Знову по руху вниз, AUD NZD OTS можна зайти по тренду чисто. В зону усереднення, тим паче по RSI індикатору. ОТС плюс. Окей, давайте. До першого мінуса будемо торгувати на цій трансляції. Так, AUD NZD мені подобається, поки що його залишу. BHD CNY теж непогано виглядає, мені подобається тут зона перекупленості. Постарше таймфрейм теж непогано виглядає. І пробиття навряд чи у нас буде. Давайте. Так, відкривайте поки що пару BHD CNY. Яка різниця ОТС? ОТС — це внебіржові котировки. Тобто платформа сама малює абсолютно все, кожен цей графік. <clears throat> Вони кажуть, що вони беруть ці котировки з TradingView, яким багато місяців, там років і так далі, і викатують, щоб ми торгували, підкруток і так далі немає. Вони це все отрицають. Ось. Але, бляха, інколи дуже підозріло угоди закриваються. А інколи дуже гарно закриваються. Тут не знаю. Я, наприклад, не сильно проти ОТС пар. Пару скажіть ще раз, BHD CNY ОТС. Виглядає гарно, але ми вже пішли вниз дуже різко.
Давайте я тут увідомлення поставлю, лади. Так, ідемо далі. Ось тут непогано виглядає. Але чекати ще є час. Ще тут рівні відмічу. ОТС поясни, чому ти не береш угоди. Та тільки що пояснив. Ні, я беру на ОТС угоди, я не проти нього. Працюю на ньому, в принципі. Але коли є звичайні пари з нормальними відсотками, ОТС краще не торгувати. Да і в цілому на вихідних краще не торгувати. На вихідних дуже важкий ринок ОТС. Там реальний рандом. Тому, в принципі, не працюємо на вихідних. Інколи дає, інколи ні. Давайте так скажу. Не на всіх вихідних можна ловити мінуси. Але. Так, USDR OTS ще непогано виглядає. Мені подобається ось ця тінь закрита, яка вказує на рух вгору, але ми просто почекаємо, тому що це ОТС пара. Все, давайте просто дивимось, я вам скажу. Що відкрити? Давайте відкриваємо AUD NZD OTS. Дімон, було колись тиждень мінусовий. Я надіюсь, ну, давно не було, і я надіюсь, не скоро буде. В цілому було так. Було таке, що і мінус мінусовий. На жаль, таке теж буває. Але останній час мінусовий місяць не закривав. Так, ще раз кажу, пара AUD NZD OTS, хвилина свічка відкриваємо. Угода буде на 3 хвилини. Як тільки закриється ось ця наша хвилина свічка, 46 секунд залишилось, одразу будемо відкриватися вниз на 3 хвилини. Все, надіюсь, ми оновимо максимум. Зона перекупленості також по RSI відпрацює. Все гарно виглядає, в принципі. Індикатор, не забувайте, що індикатор — це не те, на що я в цілому дивлюсь. В цілому потрібно дивитися на аналіз. Індикатор просто повторює графіки. Просто індикатор показує зону перекупленості, перепроданості, усереднення і так далі. Так, 18 секунд до закриття свічки. Як тільки свічка закривається, угода вниз на 3 хвилини. Заходимо. Від лінії супротиву на відкат. Ось 7 секунд. 6, і тінь дуже гарно закривається. Взагалі ідеально просто. 3, 2, 1. Ще ідеальна точка входу. Супер. Все, зайшов. Вниз 3 хвилини. Очікуємо. Будемо торгувати до першого мінусу.
Ох, пробиття яке. Ну, дивимось. Пара AUD/NZD OTS. Тут у нас, в принципі, нічого більш цікавого. Все, чекаємо. Якщо ця свічка закриється великою тінню і піде вниз, взагалі буде ідеально. Добрий вечір, а паралельно ще відкриваєте якісь пари? Так, відкриваю. Ну, паралельно в ізбраних в мене є деякі пари, ось, на які я слідкую, дивлюсь, на яких ми відкривали угоди. Але так, щоб одночасно відкривати на декількох парах угоди, такого не роблю. Так, 2 хвилини чекаємо. Ох, тінь полетіла дуже гарно. І свічка теж дуже гарна. Що по пунктам? 300. Щоб ви розуміли, ОТС пункти, вони зовсім інші. Тобто це не 300 пунктів. Їх потрібно переводити на звичайні пункти, їх 45, там 43. Тобто на останню ось цю цифру можете не дивитись. Так, хвилина 40 у нас. Яка пара? Уже пізно заходити. Хто не зайшов, не потрібно. AUD/NZD пара. AUD/NZD OTS. Коля, дивитись далі не буду, бо чекаю, як відпрацює угода, і вже будемо дивитися, чи завершувати, чи ні. Я думаю, будемо завершувати. Якщо це буде третій плюс в ряд, ідеально. Для сьогоднішнього дня ідеально. При тому, що торгівля була мінусова. Діма, ти тільки на короткий час торгуєш чи на довгий також? На 15 хвилин інколи теж відкриваю угоди, але дуже рідко. Чому не торгую на трансляції в ком'юніті? Тому що не хочу забрати багато вашого часу. Тобто сидіти годину, 2-3 торгувати не в кожного є. Тому трансляція там 15, 30, 40 хвилин максимум, бувало таке, що година. Ось, так само торгові сесії там 10, 15, 30 хвилин максимум. Так, 27 секунд у нас до кінця угоди. І по пунктам 41 пункт. Останню цифру не дивимося. 48, майже 50. Так, 3-5 хвилин ідеально для технічного аналізу, я вважаю. Ну, в принципі, для аналізу ідеальна угода — це 3-5 хвилин. 3, 4, 5, не менше. Угоди по хвилині — це рандом. Так, має бути у всіх плюс. Напишіть, будь ласка, що у вас. О, це согласен, Саня. Войтенко, повністю согласен. Фамілія в тебе прикольна.
Я Дімона все цілував. <laughs> Дякую, Іван. Взаємно. <laughs> Так, ну, в принципі, що? Закінчуємо. На ефір не успів. Буває. Якщо ви не проти, я зроблю скріншоти. Хочу поділитися в основному каналі результатами за ком'юніті, результати мінусові, і результатами за прямий ефір. Слава Богу, він плюсовий. Ось. Дякую всім, хто був на прямому ефірі. Ось, всіх обняв. Давайте. Зустрінемось завтра, як завжди, на торгових сесіях, у ком'юніті, ну і на прямому ефірі. Да, всім дякую. Давайте, до зустрічі завтра. Надіюсь, уже завтра в ком'юніті ще закриємо гарну торгову сесію. Все, давайте. Всім жму руку. Ось так. <laughs> До зустрічі.